Ой, сподіваюсь, все буде добре. Чому їх тут так багато? Ой-ой-ой-ой! Ну що ж, мої друзі, всім привіт! Мене звати Wrio. І настав час для нового сюжетного сезону. Нове виживання, нова гра, нові персонажі і нова історія. Ласкаво всіх прошу в тріщину часу. Настав час пригод, час досліджувати те, що не дослідили. Тому не гаймо часу і відправляємось прямо зараз. Я сподіваюсь, вам сподобається початок сезону, тому над ним працювало дуже багато людей. І починаємо! Поїхали! Ой, друзі, ось ми і з'явились в нашому світі. І поки я нічого не бачу дивного. О, погляньте, тут є поселення. Думаю, давайте спочатку заглянемо в нього. Цікаво, що там буде. Виглядає воно як звичайне. О, я вже бачу щось незвичайне. Давайте, може, підійдемо? Я не знаю. О, привіт. О, сподіваюсь, все буде добре. Доброго дня. Можете розказати, де я? Мовчить. Дивні вони якісь тут всі. Чекай, а? Що? Що вони роблять речі в інвентарі? І, якщо чесно, вони якісь не дуже. Добре. Так, можливо, ти мені щось скажеш? Чому так довго немає звісток? Я переживаю. Доброго дня. Що це село? Знову мовчить? Серйозно? Добре, можливо, ти мені щось скажеш? Ой, коли вже нас нарешті про щось хтось повідомлять? А то взагалі вже все село ніколи ще так не переживало, як зараз. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що це за місце? Теж мовчить. Добре. Я впевнений, що ти нам щось маєш сказати.
Я навіть не уявляю, що буде далі.
Вибачте, але де я знаходжусь? І знову мені нічого не відповідає. Ой, добре. Так, доброго дня. Доброго дня. Вибачте, що турбую вас. Я не з цього села. Розкажіть, чому всі такі стривожені? Ой, доброго. Ой, хлопче, в нашому селі Рукалівка хаос. Цю новину вже навіть діти знають. На тріщині крони перестали рости. Тріщина? Крони? Ти що, не знаєш? Ти ж сказав, що не з цього села, а таке відчуття, що і не з тієї планети. Вибачте, і що?
Нічого, хлопчику, нічого. Крони — це наша валюта, а на тріщині вони не ростуть. Зрозумів. Як цікаво. Де вона знаходиться? Ой, хлопчику, доволі далеко. Розкажіть дорогу, будь ласка. Вона знаходиться на горі, за лісом. Йти десь днів 6. Дякую, дядечку. Фух, можна відправлятись. Цікаво, що ж за... Будь обережний. У лісі водяться вовки та ведмеді. Дякую за все. До зустрічі. Нарешті, мені хтось відповів. Сподіваюсь, це варто 6 днів. <laughs> Я теж так сподіваюсь. І що це за книга така? О, це що таке? Йо, це що за меню так? Йоу! Я вже в шоці, наскільки рівень підвищився. О, це що, якийсь щоденник типу Wrio? Вау! Як круто виглядає! Давайте прочитаємо. День перший. Я з'явився десь посеред лісу в новому світі. Поруч я побачив село. Я почав опитувати селян, в якому світі я знаходжуся, але ніхто не відповідав. Можливо, вони боялись мене, тому що я виглядав не так, як вони. Нарешті мені відповів один із них, що це село Рукалівка. Розповів, що люди не відповідають, тому що останній час у людей дуже часто крадуть крони. По скрипту, це їхня валюта. А ще що й на тріщині не ростуть більше крони. Я вирішив допомогти селянам та вирішити до тріщини. Йоу, як це круто зроблено! <laughs> Я не можу. Так, ну, я думаю, мені потрібно вирушати. Давайте для початку, думаю, добудемо трішки дерева, тому що я думаю, що таким чином я нікого не зможу перемогти. Мені потрібно буде дерево. Вибачте, я не знаю, що це за стрілка на моєму екрані, я не знаю, як її придбати, тому дивіться так, вибачте. Так, ну давайте добудемо дерево. Їхало! А? Що? Я не можу навіть деякі речі використовувати? Що? Що? Тут ще прокачка є? Йоу! Я не можу посадити дерево, тому що мені потрібно восьмий якийсь рівень. Угу. Я так розумію, восьмий ось цей інтелект. <laughs> Йоу. Добре, а скрафтити... Ой, я забув почистити свій інвентар. У мене вже є палиці, павутиння, тут і нить, навіть насіння є пшениці. Я теж можу тільки інтелектом. Мак і пір'я. Ну, добре. Ну і книга, яка, звичайно, слугує моїм довідничком. Верстак я скрафтити можу, добре. Я можу от дерев'яним кайлом користуватись.
А то це буде складно, якщо я взагалі не зможу нічим користуватись. Такс. Можу. Це добре. Ну добре, їхало. Повернусь уже, коли здобуду собі початкові інструменти для вирушання до тріщини. Бочка. Ого! Погляньте, я тільки це помітив, гуляв по селу і знайшов тут діжку з ліхтарем і 5 смарагдами. Все добре, це мені таке подобається. До речі, тут стояв waypoint, я його активував уже. І, як ви бачите, то я вже зробив нам базові ресурси, щоб ми могли відправитись до самої тріщини. Ну, будемо відправлятись, схоже. Як я пам'ятаю, він говорив, що вона знаходиться в тій стороні. Пішли. Так, я вже йду доволі довго і поки не бачу ніякої тріщини тут. Ну, окрім цього павучка, звісно. Ой, вже починає темніти, потрібно знайти місце для відпочинку. О, нарешті, щось Wrio сказав. Я думаю, що ось це місце під великим дубом нам підійде. Мені воно подобається. О, погляньте, Wrio вже лагір зробив. Йоу. Ну, тут і ліжечко є, і стілець, і ліхтар. Ой, уютненько. Що це був за звук? Давайте перевіримо. Що це за звук? Ой, це що, вовки? Чому їх тут так багато? Ой-ой-ой-ой! Йоу, чому їх тут так багато? Це ціла зграя! Йоу, я не знаю, чи я зможу справитись з ними. Мої навички в бою, звісно, непогані, але з такою зграєю я точно не зможу справитись. Мені потрібно щось робити.
A few moments later.
Фух, наче справився. Сподіваюсь, це був кінець, її більше тут немає. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, знову прийшли. Ой, та сподіваюсь, я зможу відбитися від них. Тримай, тримай! Ой. Що? Де це я? А ти ще хто? Хто ви? Де я?
Олаф Старн.
Е?
Моє ім'я Олаф Старн.
Приємно познайомитись. Я Wrio. Але все ж таки, де я?
Ти знаходишся у моєму будинку. Я лікар. Коли я ходив по трави, я знайшов тебе без тями та вирішив допомогти.
А, тоді все з тим зрозуміло. Дякую вам велике, пане. О, ну, погляньте, мені краще. Тільки повільність, правда, але вона виліковна.
Це добре. Погляньте, який в нього будиночок тут цікавий. Але що мені робити далі? О, чекайте! Він зник кудись. Давайте перевіримо, можливо, він знизу є. Але будиночок у нього дивнуватий, звісно. О, так, він спустився нижче. Вибачте, але в якій частині лісу ми знаходимось?
В кінці на горі Фунса.
А ще скільки я тут проспав?
2 дні.
Дякую вам за все, але мені потрібно йти. Я обов'язково чимось вам допоможу. Я буду знаходитись в селі, так що приходьте та кажіть, що вам потрібно.
Я лікую людей. Я не прошу допомоги. Мені нічого не потрібно від тебе. Просто іди, куди йшов.
Дивний, звісно, він. Але добре. Дякую за допомогу, Олаф. О, а його будинок справді знаходиться десь в глушині, не збрехав. О, потрібно якось звідси вибиратись. Головне не зустріти знову вовків. О, погляньте, це якісь будиночки. Це схоже на лагерь. Але він пустий. Але тут є чарівний камінь. Давайте відкриємо його. Активований дороговказуючий камінь. Лагерь на горі Фунса. Вау. Ой, погляньте, тут є якась стежка, давайте підемо по неї. Але в мене все ж є одна задача – це знайти тріщину. Але поки я навіть нічого й не бачив схожого на неї. Але я майже на 100% впевнений, що ця дорога веде кудись, куди мені потрібно. Давайте це перевіримо. Стежка доволі вузенька і довга. О, це якась будівля? А? Пробратися через ці хащі. О. Ого, це щось схоже на тріщину. Мені точно потрібно туди спускатись. О, як тільки я сюди прийшов, я різко перестав бачити. Тут добре, давайте потроху спробуємо спуститись. Хто придумав ці спуски тут такі? О, обережно. О, головне не впасти. Ой, нічого не видно, але бачу там ліхтар. Спробую туди. О, головне знову ногу не зламати. Мене тільки вилікували. Потроху спуститись. Ось сюди. Сюди. Так. Так. Так, є драбина. А, є. О, чому вона така глибока?
Сюди. Так. Ти що, хто такий?